Тож Богдана Конашук, спортсменка із Швеції, зараз вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Богдану.
Доброго дня.
Отож, пані Богдано, розкажіть, будь ласка, про вашу участь у чемпіонаті світу, який нині відбувається у Швеції. Знаємо, що ви, вам вдалося там завоювати дві медалі. Як це трапилося? Розкажіть свої враження, свої переживання, наскільки це було складно.
Сьогодні було дуже складно. Сьогодні, особливо сьогоднішня гонка була найскладніша зі всіх, які... Адже це саме найдовша дистанція була, і м, було дуже емоційно і фізично складно. Але мені тренер допоміг, він мене курсував по трасі, підтримував мене, допомагав мені, і це дійсно надавало якихось сил. І я змогла дійти, протриматися в такому темпі, якому я дійшла.
І сьогодні ви теж піднялися на п'єдестал пошани?
Так, і друга була сьогодні.
Угу. Тобто у вас вже не, не, не дві, а три медалі, так? Чи як?
Так, три медалі
То вітаємо вас ще одним сріблом.
в біатлоні.
Розкажіть, будь ласка, хто ваш тренер, де ви тренуєтеся, чи в Україні, чи за кордоном, і чи дійсно є підтримка з боку держави в такий складний час воєнний?
На даний момент ми тренуємося в, Укра... в Україні, в основному це в Західному центрі. А і ще ми періодично їздимо за кордон на тренувальний збір. І <clears throat> з боку тренерів є підтримка, і з боку держави теж допомагають. І ця підтримка, вона відчутна.
Пані Богдана, розкажіть, будь ласка, стосовно попередніх ваших успіхів на цьому чемпіонаті світу, то ви, ви виграли вже дві срібних, чи, чи, чи скільки медалей, розкажіть?
Дві срібних, одну бронзову, я правильно розумію?
Так, дві срібні і одну бронзу.
Угу. Це в лижних перегонах чи в біатлоні, так?
В біатлоні.
Це в біатлоні.
Угу.
В спринті бронза і мідл та індивідуальна гонка срібло.
Це всі три в біатлоні?
Ну, для наших е, глядачів, які не зовсім розуміються на біатлоні, розкажіть, е, мідл – це яка дистанція? Ну, спринт – це сім з половиною кілометрів, правильно я розумію?
Спринт – це сім з половиною кілометрів, а середня дистанція мідл – це десять кілометрів, чотири вогневих рубежів і індивідуальна гонка – це дванадцять з половиною кілометрів.
Але відрізняється лише тим, що там за один промах потрібно е, додається одна хвилина до загального часу.
Штрафний круг.
Ні, одна хвилина.
Ні? Ага.
Одна хвилина. Пані Богдано, а хто сьогодні з вами змагався, хто вам був найбільшим конкурентом? Знаємо, що вчора теж багато українців піднімалося на п'єдестал.
Е, ну, сьогодні була най, е, на шляху дистанції моя найбільш така сильна конкурентка – це канадка, спортсменка з Канади.
Угу.
І е, теж по команді спортсменка з нашої команди. Е, от. В основному ми йшли там, боролися один між собою.
А в кого перше місце?
Е, в канадки е, вона сьогодні е, ну, відстрілялася в ноль, без промахів.
А у вас були промахи, так?
У мене так, один був промах. Це, ну, додається ще одна хвилина до загального часу.
А розкажіть, будь а,
То якби не цей промах, ви би мали золото, ні?
Так, так.
а як почуваєтеся, чи не, не шкодуєте, що не, не змогли вибороти золото?
Ні, ну, звісно, що дуже обідно, що так вийшло, тому що я дійсно, ну, я могла стрільнути в ноль, я відчувала, що я там зробила помилку, і це дуже обідно, і зараз сили покидають, хочеться побільше відпочити. От. І, і готуватися до завтрашньої гонки, ще завтра лижні перегони.
Ви теж там стартуватимете, так?
Так.
А чи зможете відновитися за, ну, за менше доби, так?
Ну, так, взагалі, ну, складно дуже відновитися за такий е, дуже короткий е, час. І... Але треба робити все максимально для цього, щоб відновитися повністю, побільше відпочивати, менше, менше відпочивати. Ой, <laughs> перепрошую, більше відпочивати, менше ходити, там, задіювати себе в чомусь, витрачати лишню енергію.
А яка погода у Швеції, чи сприяє гонкам?
У нас останні дні було дуже такий різкий спад температури, плюсова температура була. Сьогодні трошки так похолодало і було вже трохи легше бігти, ніж вчора. Бо вчора було складно бігти в плані от температури, от коли дійсно тепліше стає, то воно впливає, воно набагато стає важче.
Ну, взагалі це така, такий момент дуже особливий, а, але я так конкретно за себе говорю.
Ну і треба, відповідно, мазь до лиж підібрати, щоб на певну погоду, наскільки я знаю.
Ну так, звісно, а вже ж потрібно підбирати відповідно до кожної температури. Кожного дня міняється погода, міняється температура, міняється структура снігу, і потрібно постійно підбирати різні лижі, різні е, змазування лиж, підготовка до стартів.
А хто цим займається у нашій збірній?
Тренера наші.
Тобто, е, все ваш тренер особистий робить чи тренер збірної?
Все, все, все це на наших тренерах. Так, ну, мій особистий тренер збірної команди займається моїми лижами.
Пані Богдано.
А лижня весь час одна й та сама, чи є це різні дистанції, різна лижня? Чи можна звикнути до лижні?
Не зрозуміло зовсім ваше питання.
Чи можна звикнути до траси, чи різні траси на різні дистанції, чи те, це та сама траса, тільки різні дистанції?
Е, ну, позавчора у нас був трішки інший круг, через те, що у нас круг був два кілометри, а сьогодні два з половиною, і із-за цього круг відрізняється. Е, складніший був круг, то, той, що був коротший, тому що там постійно потрібно в підйом заїжджати, він довший. А <clears throat> сьогодні і той, що був два з половиною круг, він був трошки легший, тому що там менше було задіяно підйому.
Пані Богдано, а загалом, якщо говорити про всі збірні, то наскільки ми представлені потужно на цьому чемпіонаті світу, ви згадували, що канадка сьогодні вам була головною суперницею, а в, в інші дні загалом, кого там найбільше канадців, чи, можливо, місцевих шведів, фінів, адже чи норвежців, які є дійсно лідерами в зимових видах спорту?
Ні, ну, звісно, вистачає і помимо канадців, спортсменів, які дуже гідні конкуренти і сильні. Це також і норвежці, і американці. Тобто, якщо в цілому зрівнювати ну, по класифікаціям всіх спортсменів, то достатньо є інших країн дуже сильних спортсменів.
А як ставитися до того, що немає там рашистів і білорашиків?
Ну, відношусь до цього, ну, взагалі, добре, що їх немає, насправді, тому що їм тут не місце, якби вони не гідні для того, щоб з нами конкурувати. І ну, вважаю так.
А які стосунки між спортсменами, адже українців, знаємо, скрізь вітають, от ви спілкувалися з представниками інших команд?
А ну ще раз повторіть, будь ласка, запитання.
Чи спілкувалися ви з представниками інших збірних? Які стосунки між спортсменами на чемпіонаті?
Стосунки між нами чи конкретно, конкретної країни?
І в збірній України, і між спортсменами різних країн.
Та нормальні у нас стосунки. У нас, ми спілкуємося один з одним. І все ніби нормально.
Україну підтримують якимось чином у зв'язку з тією агресією, яка триває в нас в Україні?
Так, так. Так, нас дуже підтримують, і навіть у деяких людей просто мурашки бігають по тілу від місцевих шведів, які просто запитують, з якої ми країни взагалі, і коли вони <laughs> чують Україна, в них просто мурашки йдуть по тілу. І у нас підтримка з їхньої сторони є підтримка до України, і вони нас дуже підтримують. І відношення до нас, ну, хороше дуже.
А які умови проживання, харчування, ну, загалом організатори подбали про все?
Так, у нас тут все відповідно по, по регламенту, все як має бути, все достойно. І харчування, і всі умови для цього відповідні, дуже хороші.
Пані Богдано, а скільки триватиме ще чемпіонат і е, коли він завершиться для вас, і чи після нього ви повертатиметеся в Україну, чи десь, можливо, на наступні змагання чи тренування за кордон?
Ну і ще завтра е, лижні перегони, ми ще маємо відбігти дві гонки, і на цьому наші змагання закінчуються, і ми їдемо додому на дуже короткий термін часу, і надалі у нас буде чемпіонат України в Західному центрі, після чого ми будемо їхати на етап Кубка світу в Америку, і фінал за цим буде Кубку світу в Японії.
Тобто ще ну, сам процес е, змагальний ще не, не закінчився, і він ще поки триває.
Сезон триває, так, а знаємо, що в збірній, в збірній України, крім вас, є ще троє волинян.
Так, сезон.
Чи спілкуєтеся, чи підтримуєте стосунки, ділитеся секретами?
Спілкуємося, так. Секретами не знаю, <laughs> але спілкуємося. Так як все-таки ми всі між один між одним спілкуємося, так як ми команда, ми спілкуємося, і так і повинно воно бути. От. І, і особливо з нашої області також ми спілкуємося один між собою.
Дякуємо, пані Богдану, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, вийти з нами на зв'язок. Бажаємо вам все-таки завтра, незважаючи на втому і на те, що вже що вже завоювали <laughs> кілька медалей, та три медалі, зокрема срібло і бронзу, ну і мусить у вашому, вашій скарбниці бути і золото.
Взяти золото.
Тож бажаємо вам успіху в завтрашній, в завтрашньому забігу. Він на все добре, тримаємося.
Дякую вам.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!